Працюєте стоячи або багато ходите протягом дня, носите незручне взуття, полюбляєте високі підбори, а потім щовечора ваші ноги гудуть від втоми, а так хочеться, аби хтось помасажував ваші ніжки. Представляємо рефлекторні капці «Сила йоги». Це персональний масажист для ваших стомлених ніг. Особливе взуття, яке за 15 хвилин зніме втому та завдяки масажу акупунктурних точок стопи активізує у вашому організмі процеси самовідновлення.
Вітаю! Усі ми чули, що хворобу краще попередити, аніж лікувати. Та, на жаль, у наш час ми занадто мало уваги приділяємо профілактиці і згадуємо про власне здоров'я лише коли з'являються проблеми. А хвороби можна було б уникнути, наприклад, за допомогою ось таких рефлекторних капців «Сила йоги». Метод їхнього впливу винайдений у Китаї і називається акупресура. Це масаж біологічно активних точок, розташованих по всьому тілу людини. І багато таких точок є на стопах ніг. Адже підошва ноги – це умовна схема усіх систем людського організму. Погляньте на конструкцію наших капців. На місці устілки вони містять безліч рухомих кнопок. Коли ви взуваєте їх, кожна з цих кнопок натискає на потрібну точку на вашій ступні. Таким чином ви активізуєте роботу ваших органів. Ось ця кнопка, наприклад, відповідає за серце, ця – за голову, а ця зона відповідає за стравохід і шлунок. Коли ви ходите у капцях «Сила йоги», ви натискаєте на рефлекторні точки вагою тіла. Вони масажуються та розминаються, і ви відчуваєте, як по ногах розпливається приємне тепло. Рефлекторні капці позитивно впливають на енергетичні потоки в організмі. Такий масаж покращить лімфо та кровоток. При регулярному носінні капців ваші органи отримують потужну зовнішню підтримку. Шлунок працюватиме краще, головний біль мине, сон нормалізується, м'язи розслабляться, налагодяться й інші системи. Тобто відбуватиметься самозцілення вашого організму.
Ще з давніх часів у Китаї вивчали приховані можливості людського організму. Таким чином було винайдено метод акупунктури, тобто впливу на рефлекторні точки для активації функцій систем та органів. На основі цього методу та згідно стандартних акупунктурних карт і були виготовлені капці «Сила йоги», конструкція яких дозволяє масажувати усі рефлекторні точки на вашій стопі рухомими кнопками. Точки, які відповідають за органи травлення та шлунок, за нирки та печінку, за голову та серце та за усі інші органи та системи. Носіння таких капців – це чудова профілактика недуги. Масажні рухи та розминання рефлекторних точок стимулюють роботу лімфатичної та кровоносної систем, нервової та ендокринної, знімають втому, покращують сон, послаблюють біль у м'язах та головний, підвищують імунітет та уповільнюють процеси старіння. Капці «Сила йоги» – це доступний, регулярний антистресовий та оздоровчий масаж у вас вдома.
Уже з перших днів використання рефлекторних капців ваше самопочуття помітно покращиться, якщо ви носитимете їх хоча б по 10-15 хвилин по декілька разів на день. Після ходьби у капцях випийте трішки води кімнатної температури. Це прискорить циркуляцію крові та виведе токсини. Як бачите, наше взуття застібається на липучку. А це означає, що його можна відрегулювати на будь-яку ширину ноги. Разом із капцями ви отримаєте інструкцію, де детально позначені усі рефлекторні точки. Ви побачите увесь свій організм, а це означає, що капці турбуватимуться про всі ваші органи від голови до п'ят. Капці «Сила йоги» виготовлені із якісних матеріалів, що забезпечить їхню довговічність. Якщо ви зателефонуєте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, наші оператори допоможуть визначитись із розміром. Носіть рефлекторні капці «Сила йоги» та підтримуйте власне здоров'я за давнім китайським методом.
Телефонуйте вже зараз до нашого телемагазину, адже відтепер дзвінки зі стаціонарних телефонів до нас безкоштовні. Замовляйте рефлекторні капці «Сила йоги» за привабливою ціною та зцілюйте ваш організм за давнім методом акупунктури. Наші оператори допоможуть вам обрати розмір взуття та визначитися зі способом доставки та оплати.